Починаємо. Так, звук.
Оля Анатольовна, я ж тільки не зроблю вам скріншот.
Добре, зрозуміло.
Тоді вже з запису.
Так.
Оля Анатольовна, а там щось, ну,
Де що?
Логіко-математика написана.
Математичне. Ой.
Ну, я сама просто щось.
Та що я взагалі нічого трошки переплутала.
Вибачте.
Так, добре, дітки, доброго ранку. Ми сьогодні з вами познайомимося, або дехто згадає цю букву, і я сподіваюся, що ви швидко її згадаєте теж. Слухайте. Букву цю у слові мають, а тому її вітають. Балерина із балету, близнюки несуть букету, білочка свого горішка, ну а бджілка меду трішки. Отже, дітки, подивіться, в нас є хлопчики-близнюки, бджілка, білочка і балерина. І всі ці слова починаються на звук який, діти?
Б.
На який звук?
Б.
На звук Б, правильно. А ну, будь ласка, проспівайте мені цей звук.
Б.
О,
Б.
щось не співається, да, діти?
Що не виходить, діти?
Ні.
Ми можемо його проспівати так, наприклад, як А, О, У. Можемо чи ні?
Ні.
Ні, тому що це який звук, дітки?
Приголосний.
Правильно, Лізонька. Це приголосний звук, звук Б. Запитали баранця, як зоветься буква ця? Друже, я навчу тебе. Одну я букву знаю. Б, Б, Б. Ось, бачите, що навіть баранець тільки одну букву Б знає. Подивіться, будь ласка, на цей малюночок і відшукайте серед інших літер велику букву Б. І порахуйте їх.
Посередині.
Порахуйте їх.
Посередині.
Давайте про себе ви їх порахуєте, а потім перевіримо, правильно чи ні ви порахуєте.
Самого сверху.
Літа, Машенька, порахуй про себе, скільки всього букв Б. А потім скажете вашу версію. Так, порахували?
А це складно. Я декілька разів перераховувала, якщо чесно.
12.
Ліза, великих букв Б.
Маша, скільки ти нарахувала?
У мене один.
Одна?
Одна велика буква Б.
У меня
Діма, скільки ти нарахував?
Так.
одна.
І в тебе одна. Діма, а ти скільки нарахував?
Четыре.
Так, добре, перевіряємо. Дивіться, рахуємо. 1,
Один, два,
2,
Три.
три, чотири,
Так.
5,
П'ять.
п'ять, шість, сім,
6.
Сім. Вісім.
вісім.
Дітки.
Скільки всього букв Б?
Вісім.
8. Так, добре. Діти, ми знаємо, що приголосні звуки бувають тверді і м'які. У нас є дві загадки, які допоможуть нам в цьому. Ось послухайте одну. У ставочку цілу днину зводять звірі ці плотину. В них міцні та гострі зуби, ходять все життя у шубах. Здогадалися тепер, у ставку живе...
О,
Бобер.
Молодці! У ставку живе бобер. Так, добре. Наступна загадка. В лісі вогник рудуватий, шишки лускає завзято.
Білка.
Так, це у нас білка.
правильно.
Отже, дітки, промовте слово бобер.
Бобер.
Обер.
Так, а слово білка?
Білка.
А в цих двох словах відрізняється звук «б»?
Так.
Так, добре. В якому слові ви почули твердий звук «б»?
У бобера.
Так, бо у слові бобер, а в слові білка. Який звук «б»?
М'який, м'який.
Так, звук «бі».
Молодці.
Ану, повторіть його. Бі.
Бі.
Бі. Дімочка, ти зрозумів? Є звук «б», бобер, і є звук «бі», білка. Да? Давайте з вами зробимо звуковий аналіз цих слів. Дивіться, в слові бобер перший звук який ми казали?
Бо.
Б, який він?
Приголосний.
Так, а який, твердий чи м'який?
Твердий.
Так, далі який звук іде? Машенька, допомагай нам. Бобер.
О! О!
О, який він?
О. Приголосний.
Так, далі, Машунечка, ти який далі звук іде? Бобер.
Бо.
Бо в нас є, подивися, в нас є Б, О, Бо, а далі йде звук бобер.
Ой,
Е.
Далі звук Б, який він?
Б. Полосочкою.
А що це означає? Приголосний твердий, да? Б звуки позначаються однією рисочкою.
Угу.
Далі який звук іде? Дімочка, який далі звук ти чуєш? Бобер. Е, да?
Е.
Це голосні звуки.
Так.
Діма, ти знаєш голосні звуки?
Так.
А назви нам, будь ласка, їх. А.
А, Б, В, Г, Д.
Це ти абетку знаєш, ти знаєш всі букви. Але є звуки голосні і приголосні, які ми можемо проспівати. Да? Це А, О, У, И, І. І які з'єднують склади між приголосним і голосним звуком. Отже, дітки, і останній звук в слові бобер. Маш, допомагай.
Е. Е.
Лізонька, тихенько.
Е.
У нас є, дивіться, бобе, і останній звук який повинен бути?
Р. Е.
Ліза, ти молодець. Машуня, який останній звук? Р, да?
Е.
Р.
Р, бобер.
Р.
Скільки звуків в цьому слові?
А ну порахуйте, дітки.
Скільки фішок у нас? Подивіться.
5.
5, так. А давайте поділимо на склади. Пам'ятаєте, ми так ручку прикладали? Дімочка, поклади ручку під підборіддя. І промовимо слово бобер. Давайте. Бо. Бер.
Б.
Скільки разів, Діма, ротик відкрився у нас? Скільки разів?
Б.
Скільки? Дивися. Бо-бер. Скільки разів?
Б. Два. Два.
Два рази. Отже, який висновок зробимо?
2.
Що в слові бобер скільки складів?
5. 5.
Лізонька, ми склади рахували.
Ліза, Ліза, складі. Не
Пам'ятай, ротик скільки разів відкрився?
2.
Два. Отже, в слові бобер два склади. Добре. Наступне слово яке у нас, дітки? Давайте розберемо його.
Білка.
Білка, да? Отже, в слові Да, Дім, говори.
У меня є ножиці мои.
А давай, будь ласка, ти їх відкладеш, добре?
Ножиць?
І потім з ними будеш працювати. Відклади, щоб вони тобі не заважали. Добре. В слові білка який перший звук, дітки? Білка.
Б.
Б?
Ліза, ми ж не кажемо билка.
Б.
Білка.
Б, Б, Б.
Як Бі. Який ми казали він?
Б.
Приголосний який?
М'який.
І як позначається?
Дві рисочки.
Двома рисочками. Якщо твердий приголосний однією рисочкою, а приголосний м'який двома рисочками. Дивіться, а який звук нам допомагає пом'якшувати попередній звук? Білка. Який звук? І, мабуть, да?
Л,
Звук І пом'якшує свою сусідку чи свого сусіда попередні звуки. Далі який звук іде? Білка.
Л.
Ли, правильно, який
Молодець.
Л.
він? Машенька, який він Л?
Приголосний.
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 Твердий чи м'який, Машуня?
Л.
Твердий.
Л. Твердий, так. Далі який звук іде? Білка. Дім, який далі звук ти чуєш? Диви, у нас є біл, далі йде к. Звук К чуєш в слові білка, Дім?
Та, мабуть, та
Так.
Да.
допомагає.
Угу. К. І який він, дітки? Приголосний, твердий. І останній звук, Дімочка, от послухай уважно. Дівчатка, ви почекайте, хай Діма відповідає. Білка. Який останній звук?
А.
А, правильно, ти почув його.
Молодець, Дім.
І він який у нас? Голосний. Позначається кружечком. А тепер подивіться в слові білка. Скільки у нас звуків?
Фішечок, діти, пора.
П'ять. П'ять.
Теж 5.
Я.
А скільки складів? Покладіть долоньку під підборіддя.
Білка. Два. Два.
Так, Діма, а ну перевір, правильно Ліза порахувала? Поклади ручку. Білка.
Білка.
Скільки складів?
Два.
Два склади. А тепер подивіться на схемки. Вони чимось відрізняються? Подивіться, тут 5 звуків і там 5 звуків.
Машунь, а ну подивись, відрізняє?
Дивіться уважно.
Ні.
Не відрізняють.
Так, Маша каже, що не.
А подивіться ось на перший звук у нас, який ми казали в слові бобер звук. Який?
Бобер.
Який звук перший? Приголосний, твердий звук Б.
Три.
Машенька, а в слові білка який перший звук? Приголосний,
Який?
Приголосний, м'який.
м'який і позначається двома рисочками. Добре, діти. А тепер давайте за вами трошки відпочинемо і пограємо з буквою Б.
Хочу я відкрити парк. Справжній бешний зоопарк. Ви мені допомагайте, тваринок з Б нам підбирайте. З далеких річок і болот прийшов великий бегемот.
Бегемот.
А бегемот на букву Б.
На який звук?
Б. Б.
Отож в клітинку хай йде.
Отже, підбираємо слова на звук Б.
А потім прилетів баклан, серед чайок видний пан. Запускаємо чи ні? Швидше підкажіть мені.
Баклан. Буде в зоопарку?
Так, баклан, залітайте, влаштовуйтесь і почивайте.
А, я думала, це ОП.
А ось сірий голуб до нас завітав. Для себе клітинку він також прохав.
Слово голуб.
Ні, шановний голубе, у вас остання буква Б.
Там остання, Лізонька, буква Б.
А це рогатий баранець. Він самець серед овець. Барану ми кажем.
Да.
Так, скоріш проходьте в зоопарк.
Так.
Погляньте, бобер несе колоду. Зоопарк наш входить в моду. Що бобру відповістимо?
Да, Ліза молодець,
Да.
Так, проходьте до клітини.
буквобор'є.
Що це за звір? Невже варан? Що із ним робити нам?
Слово на звук Б.
Ви, варане, не баран, не підходите ви нам. Бурундук, броненосець, кобра і бик. Хух, ледве назвати всіх тварин зміг. Чи всі нам підходять? Б перша у всіх? Чи може хтось зайвим опиниться з них?
Хто зайвий, дітки?
Б.
Змія зайва, так?
Вибачте, кобро, але вам не сюди.
А, кобра.
Станете боброю, приповзайте тоді. Друзі, вам подяка вчасна. Зоопарк в нас вийшов клас.
Отже, скільки тваринок є, да, на звук Б, і ми їх заселили в зоопарк. Так, добре, дітки. А тепер давайте з вами спробуємо утворити склади. Дивіться, у нас ми який сьогодні звук вивчили і літеру?
Б. Б.
Звук Б, а літера Б, да? І давайте прочитаємо, дивіться ось. Перший звук у нас голос, називаємо голосні внизу. А. Машунь, ти з нами?
А.
А. Далі, Дімочка, читай. Ти знаєш цю звук?
О.
О, далі, Діма.
У.
Молодець.
Е.
Е, І, И.
І. Е.
А тепер, дивіться, будемо читати. Ліза, а ну допоможи нам спочатку. Читаємо від звук Б до А. Як разом?
Ба, бо, бу, бе, бі, б.
Так. Так. А Діма спробує прочитати? Дімочка, ну читай. Ба,
Ба. О.
бо, бу,
Бу.
Б.
Б, Ліза допомагає. Далі. Бі
І.
і Б, да? Машунечка, а ти спробуєш прочитати склади? Машунь, читай. Давай. Ба.
А.
Ба. Ми ж наш перший же звук Б. Давай тягнемо.
А.
Ба. Протягую далі.
О.
О. Дітки, перший у нас іде звук приголосний, ось звук Б. І потім ми його з'єднуємо з голосним. Бу.
Бу.
Так, далі, Машунечка, пробуй. Б.
В.
Б, Машулечка, Б звук. Б. Далі, Машенька, який звук іде?
Б.
З'єднуємо з І.
І. І.
Бі. Бі. І останній склад який у нас?
І.
Би. Да, дітки? Ось ми з вами вчимося трішки складувати склади.
Б.
А зараз я пропоную вам написати літеру Б. Візьміть свої листочки в клітиночку або зошит у вас є. Є?
Да.
Лізунь, є в тебе?
У меня вот такой.
Добре, дітки, зошит, яким ви користуєтесь кожного разу.
Угу.
Діма, в тебе ж є твій зошит?
Да.
Так, Ліза, добре.
Так, добре. Відкривайте свій зошит. І пам'ятаєте, як ми з вами пишемо зліва направо? Не посерединки починаємо або не ззаду, а зліва направо.
Діти, від лівої ручки.
Відкрили?
Так.
Подивіться, ось, будь ласка, на першу букву нашу. Да? Дивіться, на скільки клітиночок проходить ось ця лінія в нас? Скільки клітиночок? Один.
Три.
Ліз, дивися.
На дві, дітки, на дві.
Один, два.
Два.
Да?
Дві клітинки.
Дивися, ми відступили зліва одну клітиночку, зверху одну клітиночку відступили. І проводимо лінію на дві клітиночки. Проводьте лінію. Рахуємо 1, 2 на дві клітиночки. 1, 2. Провели?
Так. Да.
А тепер дивіться, від зверху, де ви проводили зверху, ставилося в куточку, проводимо вправо одну клітиночку. Бачите, ось вправо одну клітиночку проводимо. Діма, ось клітиночку одну, провели лінію. Виходить?
Да, виходить.
Добре. Дивіться, а потім у нас клітиночка як пропущена виходить, да?
Раз, два.
І дивіться, від другої клітиночки ми робимо ось таке, як животик такий, букву Б, як на бегемотика буде схожий, наївся наш животик.
Мгм.
Бачите, ось так? Заокруглюємо його, не виходимо за клітиночку і не робимо малесенький цей животик.
Один.
Ось на всю клітиночку його робимо.
Оп. Я вже три прописала.
А ти пропускаєш клітиночки? Тут, звісно, багато в мене пропущено, звичайно. А треба одну хоча б пропустити.
Так.
Дім, вийшла тобі буква Б?
Так. Раз, раз, два,
Покажіть,
Не почула.
раз, два.
що вийшло, діти.
А ну покажіть справді, що вийшло у вас чи ні?
Покажіть нам в камеру.
Листочок покажіть свій.
Угу. Ліза друга.
Да, Ліза, Ліза, ти в лінії. Дім виходить, да?
Так. Угу.
Машенька, в тебе виходить?
Да.
Добре, дітки, пропускаємо і знову, дивіться, проводимо лінію зверху донизу. На скільки клітиночок?
На дві.
На дві, правильно.
Один, два. І живот.
Потім зверху проводимо на одну клітиночку вправо лінійку.
І животик.
І животик, Ліза, правильно.
Один, два і животик.
Добре, і прописуйте до
Діти, або пальчик можна, да, Оля Анатольовна, між літерами ставити?
Так, можна пальчик або дивитися клітиночку пропускати. І прописуйте до кінця
Рядочку.
рядочка, строчка, хотіла сказати.
До полів, діти, до червоної лінії.
А я вже дописую.
Добре. Машенька, в тебе виходить?
Да.
Молодці. Отже, з якою літерою ми сьогодні познайомилися?
Б.
Літера Б, а звук?
Б.
Звук який? Ото ми виштовхуємо його.
Б.
Звук Б.
Б.
Б звук, да? Це в нас добре.
Я все це.
Звук Б у нас голосний чи приголосний?
Приголосний.
Так, і який він буває? Твердий.
Твердий і м'який.
І м'який, молодець, Ліза.
М'який, добре. Так, я вже спускаю, да? Зрозуміла, що ви по своєму зразочку робите. Так. Дімочка, виходить в тебе?
Так.
Молодець. Ага, Машенька, оці, що внизу, ти правильно писала, а ті, що зверху, трішки ти зеркально. Спочатку правильно ми ставимо паличку, потім
Угу.
Зверху. Діма молодець. Зрозуміла, Машенька? Оці, що внизу, це правильні в тебе, а ті трішки в іншу сторону.
Угу.
Хвостик не в ту сторону був.
Ліза молодець. Отже, дітки, дописуйте до кінця. Ми вам сьогодні дякуємо і до побачення.
Оля Анатольовна, можна одну хвилинку?
Дітки, одну хвилинку почекайте, Юлія Олександровна щось скаже.
Діма, Маша, Лізочка, у вас є домашні тваринки вдома? Ну розкажіть мені.
У меня есть.
Візьміть їх завтра на заняття, добре? Якщо вам батьки дозволять. У нас завтра.
Но я не могу только несколько взять, потому что у нас Лаки собака родила щенят, она уже так на улице, а Джесси, она тяжелая, тоже собака.
А, ні, ну, наприклад, там котик або
А котики є, Машунька, в тебе?
Я могу только котика.
Добре.
Я если что смогу принести. Мене він зовут Белый.
Добре, Дімочка,
Дітки, якщо батьки дозволять, якщо у вас така тваринка, що можна її нам показати і трішки про неї розказати, то візьміть завтра на заняття свою домашню тваринку, добре?
У меня нету собак, нет. Я не знаю,
нема собаки кота, Діма?
Можна котика, дітки, котики, собачки.
Діма, а іграшка в тебе є якась іграшка, котик чи собачка?
А у меня будет собака, уже нет.
А, вже не.
Да.
Ну нічого, дітки, якщо є у вас, а нема, то нічого страшного.
Нічого, Діма.
Ми вам своїх покажемо.
Я, у нас цілий зоопарк у нас.
А у меня, а у меня кошка Алиса.
Ну, от кого вам батьки дозволять, того і запросіть завтра до нас на заняття.
Добре.
Ну, все, дітки, добре, дякую.
До побачення.
До побачення, дітки.
Закінчуємо.
Побачення.
До побачення.
Ну, так там можно.